27 січня стартувала vustavka на честь 171-ї річниці від дня народження Павла Чубинського. Представники архівного відділу міської ради організували екскурсію учням шкіл для презентації виставки. Вона буде проходити протягом 2 тижнів. Детально про життя етнографа розповідає краєзнавець Андрій Зиль.
У Полонському він скаржився і там писав, ну, просто виливав трошки душу, гнітила його та ситуація. Каже, що, ну, це безлюдний або малолюдний дикий край. Там жили племена зир'яни, самоїди, лопарі. Ну, самоїди це.
У приміщенні казначейства постійно діє vustavka, де відвідувачі можуть ознайомитись зі славетною історією життя Чубинського.
Так як сьогодні у нас у місті відзначається значна подія, 171 річниця з дня народження Павла Платоновича Чубинського, славетного земляка, фольклориста, етнографа, вченого. Ми, архівний відділ міської ради, вирішили організувати екскурсію шкіл для презентації виставки організованої фотодокументальної.
Олександр Кучер, Богдан Фірсов. Новини, телеканал Бориспіль.